Сьогодні 30.04.24 року. Вітаю, шановні українці, козаки і казачки, тих, хто цікавляться суспільним життям в Україні і хочуть його покращити для себе і всього народу України. Сьогодні зробимо спробу поміркувати над сучасним словом «гаплогрупа». І чи є воно, це слово, для сучасних українців одним із золотих яєчок України, про які нам, українцям, потрібно знати і діточкам доповідати, синів і дочок своїх навчати. Мабуть, треба розповісти казочку моєї прабабусі про золоті яйця України. Тому вмощуйтесь швиденько і слухайте уважненько. Бог той, що Бог творець, колись давним-давно дав українцям не тільки гарну кращу землю на планеті Земля, а ще дав курочок. Курочок, які несли золоті яйця. І от прочули про тих дивокурочок чужі люди по всьому світу і почали всіма правдами і неправдами виманювати тих курочок собі. Але на чужині ті курочки починали нестися звичайними яйцями. Тоді вони, чужі люди, почали селитися разом з українцями, і так перевелися ті курки. Але кажуть, що коли українці згадають про тих курочок і зберуться докупи, то курочки знов почнуть нести золоті яйця, а українці по силі своєї Божої вдачі дарувати золоті яйця всім добрим сусідам, всім добрим мешканцям землі. Отака казкова доля є і чекає, маю мрію, на українців. Бо міфи і легенди – це про те, що було, а казки – це про те, що буде. Запам'ятаємо це. Так от, гаплогрупа з Вікіпедії – це група людей, маючих спільного пращура, в якого була неповторна хромосома, яку впродовж тисячоліть можна виявити в усіх нащадках цього давнього пращура, первопредка. Є батьківська лінія хромосом, яка має назву Y-ДНК, є материнська лінія хромосом, яка має назву X-ДНК. Хочу звернути вашу увагу, шановні українці, козаки і казачки, на таке слово сполучення, як слав'янські народи, або коротше слав'яні. Що означають ці слова? Ці слова означають, що групи людей мешкають по сусідству і мають схожі мови, але зовсім, геть зовсім не мають рідства по крові. Слов'яни – це всього-навсього люди з схожими мовами. Це взято з Вікіпедії. З цього виходить, наприклад, що ми бачимо, російськомовний українець і російськомовний москвин на схожу подію в житті реагують чомусь по-різному. І ця різниця тепер стала особливо випирати з початком ганебної війни Росії проти України. Як бачимо, слова однакові є, мова однакова похожа є, Крові характеру одного нема. Тому маю надію, хто не звертав на це увагу, вже не дозволить себе обдурювати словами про слав'янські народи і давайте договариваться. Вертаємось знов до хромосом. Так як Y-ДНК не змінюється або змінюється дуже повільно, то сучасна наука зробила досліди пращурів сучасних людей по батьківській лінії в усьому світі. Українські вчені теж доклали до цього руку. І ось що вийшло. Вийшло встановити, хто родичі нам, кому родичі ми, де ходили, мандрували ноги наших з вами пращурів українців, коли ще письменності не було, а може і мови ще як такої не було. Дивимось, що вийшло. Українці мають в собі гаплогрупу І2, 45%, це так звана балканська група, її ще називають трипільською. Гаплогрупа R1А, 35%, це каспійська група, вчені її ще називають скіфською. І 20% розподіляються на 8 гаплогруп, з яких нас зацікавлять гаплогрупи N та Q, що за собою таять народи, пращури яких жили на півночі Ерефії з заходу аж до сходу, люди, які жили постійно в холодних, сурових умовах клімату. Мабуть, недаремно їх символ бурий ведмідь. Вийшло, що гаплогрупу N мають до 5% українців, а гаплогрупу Q до 1% українців. В підсумку виходить, що ми споріднені по крові на 45% з Європою, на 35% з Азією і тільки на 6% з Ерефією. Отакі ми, виходить, брати по крові. І тому, згадаємо, Ярослав Мудрий так легко оженив своїх дочок на європейських монархах. І ті так охоче приймали його сватання. І Роксолана очарувала Сулеймана, бо, мабуть, було в них щось рідне одне до одного. А про москалів можна тепер обґрунтовно сказати, що вони ну такі рідні, ну такі ж рідні, що по-крупному крадуть наших українських розумних діточок. В лісі, на холоді, без доброго слова, нехитрого слова, мабуть, не дуже розуму наберешся. Хотів все ж таки дослідити гаплогрупи москалів, але є тільки дослідження закордонних вчених на цю тему. Російські вчені чомусь цим не дуже переймаються. А так як тепер в світі до слова «він руський» ставляться і як не до іменника, і як не до прикметника, то що або кого закордонні вчені вивчали, досліджували на Московщині, стає не зовсім зрозумілим. Тому пропоную, як і в кожному відео, підіймати своє українське, триматись свого українського, берегти і примножувати своє українське для себе, для своєї рідні, для свого народу України, для щастя, радості і любові на нашій рідній землі.